Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Головне на ранок до вашої уваги. Отже, цієї ночі в чергове росіяни, окупанти, терористи атакували Україну шахедами. Вони запустили двадцять чотири безпілотники. Як повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук, силам оборони вдалося перехопити усі ворожі дрони. Утім, не обійшлося без наслідків від падіння уламків. Місто Суми знеструмлене через ворожу атаку безпілотників. Ворог атакував енергетичні об'єкти Шостки і Конотопа Сумської області. За інформацією місцевої влади, на місцях прильотів працюють всі необхідні служби. Наслідки атаки росіян зараз уточнюються і електромережі лагодять. По всій Україні сьогодні діють погодинні відключення світла з опівночі і до сьомої ранку, ввечері з вісімнадцятої до двадцять четвертої. Графіки можна знайти на сайтах постачальників. Обмеження діють як для звичайних квартир і будинків, так і промисловості. Як повідомили в Укренерго, денних стабілізаційних знеструмлень сьогодні не буде. Так само їх і не застосовували напередодні. Ясна погода дозволила сонячним електростанціям збільшити виробництво. Нагадаємо, що обмеження в Україні запровадили через масові атаки росіян на наші теплові та гідроелектростанції. Енергетики закликають українців споживати ощадливо. Україна нарощує міжнародну підтримку до глобального саміту миру. Ціль єдина – змусити Росію до справедливого миру. Президент України напередодні провів переговори з додатковими країнами, які можуть допомогти Україні зупинити російську агресію і війну. Зокрема, до дипломатичного марафону залучені лідери Румунії, Іраку, Анголи та Азербайджану. Ну і крім того, на переговорах з главою ем зе ес Німеччини Володимир Зеленський обговорив початок переговорів про вступ України в Є С. Пряма мова президента.
Все зараз максимально поєднано. І безпекові питання, і наші оборонні можливості не тільки України, але й усієї Європи, і дипломатична робота, і економічна стійкість України. Кожен новий зв'язок України зі світом, кожен посилена комунікація та співпраця – це для нас усіх додаткові можливості забезпечувати захист життя наших людей.
Нагадаємо, що напередодні в Є С вчергове підтвердили намір розпочати у червні переговори про вступ України. Брюссельські посадовці наполягають на тому, щоб розпочати офіційні переговори про вступ України до Європейського Союзу двадцять п'ятого червня. За лаштунками дипломати з Є С та Києва інтенсивно працюють над тим, щоб переконати угорський уряд не блокувати це рішення.
В Україні відбулися перші успішні аукціони з продажу санкційного майна. З молотка пішло житло російського олігарха Михайла Шелкова та колаборанта Володимира Сальдо в Одесі. Про це повідомив глава Фонду державного майна Віталій Коваль. Чотирикімнатну квартиру Михайла Шелкова площею майже двісті квадратних метрів купили на аукціоні за чотири мільйони гривень, а за три мільйони продали квартиру Сальдо. Ось він на екранах. Це колишній депутат Херсонської міської ради, колаборант після повномасштабного російського вторгнення перейшов на бік окупантів Росії. Вилучені на аукціоні гроші підуть на користь України. Скорочені канікули і навчальний рік на місяць раніше. Міносвіти рекомендує змінити графік навчання. У вишах для других п'ятих курсів пари можуть початися у першій половині серпня цього року. Для першокурсників старт навчання лишається без змін. Також закладам освіти пропонують вчитися у суботу, у теплі місяці року. З листопада по березень університетам пропонують проводити сесії, практичну підготовку, виконання курсових і кваліфікаційних робіт. Якщо ж не встигатимуть викласти програму, то навчальний рік продовжать до кінця липня двадцять п'ятого року, крім випускних курсів. Рекомендації розробили через складну ситуацію в енергосистемі. І Sports Emmy Awards отримав український режисер Володимир Мула за телевізійну сагу під назвою «Football Must Go On». Вручення відбулося цієї ночі в Нью-Йорку. Над цим міжнародним документальним проєктом Володимир працював як співрежисер. До роботи доєднався на запрошення кінопродюсера Алекса Гейла. «Football Must Go On» – це чотирисерійна документальна сага, яка розповідає про життя футбольного клубу «Шахтар» у сезоні Ліги чемпіонів УЄФА двадцять другого двадцять третього років крізь призму війни в Україні. Прем'єра серіалу відбулася у вересні минулого року. Е, ну і сама премія Sports Emmy Awards, яку отримав режисер Володимир Мула, це телевізійний аналог премії «Оскар». Вітаємо з перемогою нашого. І ще у Києві вручили премію імені Георгія Гонгадзе. Нагороду отримала радіоведуча, продюсерка Тетяна Трощинська. Цьогоріч вона обійняла посаду директорки департаменту стратегічного аналізу та розвитку соціально впливового контенту на Суспільному. Також лауреатка є продюсеркою суспільно-політичного ток-шоу, журналісткою і ведучою на радіо. Нагадаємо, що премія імені Георгія Гонгадзе – одна з головних відзнак для професійних незалежних журналістів в Україні, які змінюють медіасередовище, трансформують суспільство. Нагороду вручають з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вітаємо. Друзі, ну і переходимо до смачної сторінки сніданку, а вже на кухні Валентина Хамайко чекаємо. Доброго ранку, ми ваша точка опори.
Отже, друзі, традиційно о цій порі у нас прогноз погоди. І сьогодні з нами Христина Биковець і розкаже нам більше, чого нам очікувати від погоди. Христю, тобі доброго ранку. Розкажи, чого чекати, чи нібито все вран... вранці було гарно. Сонце, гарна погода, небо не віщувало ні грози, ні дощу. Розкажи, чи так і далі буде, і що в інших регіонах України.
Вітаю, колеги. Ну от, власне, не збрехали нам синоптики, що в Україну вже прийшло справжнє метеорологічне літо, адже скажу вам так, що сьогодні ранок, він такий по-справж-, по-, по-, справді по-літньому теплий, досить сонячний. І ось зараз, знаєте, така ідеальна температура, коли ще а, не спекотно, але вже й не холодно. І ось а, таке свіже-свіже ранкове повітря. Станом на зараз у Києві плюс шістнадцять градусів, ближче до обіду стовпчики термометрів підіймуться ще плюс на десять градусів і максимум сьогодні у Києві ми побачимо плюс двадцять шість градусів тепла. І от, власне, від плюс двадцяти трьох до плюс аж двадцяти дев'яти градусів сьогодні буде в середньому на більшій території України. В деяких регіонах буде трішечки прохолодніше і навіть дощитиме. От, власне, де саме, де у нас сьогодні варто чекати дощ, а де буде навпаки найспекотніше, все вам по регіонам детальніше розповідаю. І розпочинає традиційно зі сходу країни. От, власне, там сьогодні у Луганську та Донецьку без опадів і з мінливою хмарністю. Температура по обіді коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. А от у Харкові сьогодні синоптики прогнозують нам невеличкий дощ, проте буде досить тепло від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів. А от на півдні країни сьогодні буде найспекотніше. Зокрема, в Миколаєві температура підійметься аж до плюс двадцяти дев'яти градусів. Загалом буде сонячно і без опадів. А на заході сьогодні, навпаки, синоптики нам прогнозують дощі. Найпрохолодніше буде в Ужгороді, якщо, звісно, можна так казати, враховуючи ці температури про найпрохолодніше, але тим не менше. В Ужгороді буде сьогодні плюс двадцять три градуси, у Львові ж, Івано-Франківську, Тернополі та Чернівцях до плюс двадцяти семи градусів. На півночі країни, на півночі країни сьогодні дощитиме лише у Чернігові та Сумах. Нарешті частині регіону сьогодні без опадів і температура коливатиметься від двадцяти чотирьох градусів до двадцяти семи з плюсом. У центрі країни сьогодні синоптики дощі обіцяють лише у Полтаві. Нарешті регіону без опадів, температура максимально підійметься до плюс двадцяти восьми градусів. У Києві, як я вже казала, зараз плюс шістнадцять і по обіді синоптики прогнозують, що буде максимум до плюс двадцяти шести градусів, сонячно і без опадів. І от, власне, традиційно переходжу до а, температурних рекордів. От, е, найтепліше двадцять друге травня у Києві за всю історію погодних спостережень, нагадаю, це сто тридцять років, зафіксували не так давно, у дві тисячі сьомому році. Тоді було аж плюс тридцять два градуси тепла. А от мінімум відзначився тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Тоді на дворі було, уявіть собі, мінус, майже мінус два градуси. Проте, от, на щастя, сьогодні <laughs> набагато тепліше, але дощі в деяких регіонах навіть на краще, тому що наші пращури вірили, що якщо сьогодні, двадцять другого травня, в дощитиме, то це означає, що будуть дуже такі щедрі врожаї цього року. Колеги.
На врожаї чекаємо.
Дякуємо. Дякуємо, Христю. Чекаємо на наступне твоє включення. А, ну і трішки продовжимо, протягнемо тему а, таких погодних явищ. Ну, в цьому о, зараз наступна історія трішечки про інше. От північне сяйво, яке нещодавно спостерігали, одинадцятого травня, весь світ спостерігав за цим явищем, може бути найяскравішим за останні п'ятсот років.
Вау!
Так, про це кажуть науковці НАСА. Небесне явище виникло внаслідок найсильнішої сонячної бурі за останні двадцять років.
Ти подивіться.
Рідкісне сяйво навіть бачили в окремих регіонах України. Північне сяйво, яке сяє зеленим, рожевим, іншими кольорами, виникає через взаємодію заряджених частинок сонця з атмосферою Землі. І це явище стає найбільш видовищним, коли сонце викидає великі хмари заряджених частинок, які називаються корональними викидами маси. За даними НАСА, активна область на сов-, на сонці відвертається від Землі, тому на нашій планеті ні люди, ні техніка не відчули негативного впливу.
Але ми бачили, споглядали ці сяйва, ці природні явища на небі.
Угу. А скільки світлин було гарних.
Так, а ми споглядали де, де коли їх не було ніколи на території України, зокрема, в Києві скільки світлин нещодавно було, скільки було з Закарпаття, Карпат, з Одеси також було такі явища, з Дніпра, я пам'ятаю.
Так. Угу.
Ну, так і живемо.